Вітаю вас, шановні телеглядачі. Наступні півгодини будуть присвячені підсумкам року, що минає. Разом з нами ви дізнаєтесь, яким був 2014 у політичній, комунальній та культурній сфері життя нашого міста. Революція гідності, яка розпочалася восени 2013-го, підготувала суттєву основу для насиченого у політичному плані 2014 року. Зміна влади, кінець революції та початок антитерористичної операції на Сході, численні мітинги та пікети органів влади та місцевого самоврядування. Як і для усієї країни, рік, що йде, став справжнім випробуванням і для Полтави. Зараз ми з вами пригадаємо, чим запам'ятався цей рік для полтавців. Саме на цій площі перед будівлею Полтавської обласної державної адміністрації відбувалися головні події минулої зими. Початок року ознаменувався захопленням спочатку сесійної зали обласної ради, зведенням барикад та врешті-решт штурмом самої адміністрації. Небайдужі полтавці підтримували Революцію гідності на Майдані у Києві, вимагали відставки влади та закінчення режиму Віктора Януковича. Регулярні мітинги та пікети біля будівлі обласної адміністрації врешті-решт завершилися захопленням сесійної зали обласної ради. На відміну від деяких інших міст України, в Полтаві все відбулося без крові. Обласна влада добровільно запустила активістів, аби уникнути серйозних наслідків. Там утворили штаб національного супротиву, який вимагав негайної відставки губернатора та голови обласної ради. Біля будівлі з'явилися барикади. Активісти організували чергування, боялися провокацій. Згодом вдалося досягти домовленості із владою і сесійну залу залишили. Спокій панував недовго. 19 лютого активісти підпалили офіс обласної організації партії регіонів. Спаливши його майже вщент, відправилися до адміністрації на штурм. Захопити будівлю не вдалося. Дуже швидко з'явилися правоохоронці. Почалися сутички, після яких було немало поранених активістів. Губернатор Олександр Удовіченко складає свої повноваження. Відбувається сесія обласної ради, на якій приймають рішення про зняття з посади голови ради Івана Момота та призначають Петра Ворону. 1 березня Полтавщина отримує нового губернатора. Ним стає колишній депутат Кременчуцької міської ради, свободівець Віктор Бугайчук. Очолювати обласну адміністрацію довго йому не довелося. У листопаді він складає свої повноваження, як і інші представники цієї політичної сили в усій країні. На сам кінець року президент призначає нового губернатора. Ним стає бізнесмен, депутат Верховної Ради сьомого скликання від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Валерій Головко. Нинішньому меру Полтави вдалося зробити будівлю Полтавської міської ради чи не найпопулярнішим місцем для громади. Численні пікети та мітинги трансформувалися вже більш масштабні акції всередині приміщення. Навесні Олександра Мамая тримали за горлянку та штовхали під час сесії Полтавської міської ради. Вже восени до його кабінету заходили за допомогою сокири. Поки мер залишається досить таки міцним горішком. Коли активістам Полтавського Євромайдану вдалося змінити обласну владу, вони переключилися на міську. Перш за все хотіли демонтувати пам'ятник Леніну. Проте, не дочекавшись засідання сесії міської ради, власноруч його скидають та руйнують.
Тоді пам'ятники вождю комунізму падали майже щодня та майже всюди. Майданівці вимагають у мера винести на сесію питання про відставку секретаря міської ради регіоналки Оксани Деркач та прийняти рішення про встановлення пам'ятника Мазепі. Першу весняну сесію ради, на якій повинні були обговорити ці питання, вдається провести лише з четвертого разу. Тоді ж активістам вдалося поспілкуватися з мером не лише словами, а й фізично. Його потримали за горлянку, посипали гречкою та добряче поштовхали. Сутички в сесійній залі тривали зранку до вечора. Вимагали відставки Мамая, проте той не здавався. Він залишається очільником міста і сьогодні. У травні розпочинається окремий етап у житті міського голови, у якому він, однак, не бере активної участі. Головного представника міської громади звинувачують у приховуванні інтересів. Рішенням сесії міськради він передав земельну ділянку своїй падчерці, депутатці тієї ж ради. На сьогодні відбулося 21 судове засідання, з яких мер побував лише на двох, і на тих не досидів до кінця. Постійні хвороби та відпустки, які не дають відвідати пану Мамаю судове засідання, не заважають йому продовжувати бути мером. Справу продовжать розглядати і наступного року. У листопаді з міським головою хоче поспілкуватися громада на чолі з нардепом Сергієм Капліним. Коли Мамая не знаходять на місці, нардеп приймає радикальне рішення прорубати дірку у дверях міського голови сокирою.
Оце рубаю вікно до Мамая. Як Петро І рубав вікно в Європу.
Акція завершується вдало. Полтавці опиняються у кабінеті Мамая, посипають сіль, натякаючись на стан доріг під час ожеледиці. Якісних наслідків таких дій так і не довелося побачити. Робота міського голови не змінилася. Збитки за двері нардеп не відшкодував. Те, чого прагнули активісти Євромайдану, вдалося втілити у життя. Спочатку з країни втік Віктор Янукович. Народ обрав нового президента. Наприкінці року оновився склад парламенту. З іншого боку, анексія Кримського півострова Російською Федерацією та війна на сході України. Ці події залишають свій відбиток і на Полтавщині. 25 травня в Україні відбулися президентські вибори. Як і більшість областей, Полтавщина проголосувала за Петра Порошенка.
Третім є Ляшко Олег Валерійович, 7590 голосів, що складає 9,37%. На другому місці Тимошенко Юлія Володимирівна, 9754 голоси, що складає 12,5%. І пальму первенства зайняв Порошенко Петро Олексійович, який набрав 44 тисячі 83 голоси, що у відсотковому відношенні складає 54,46%.
Мирний план, про який говорив тоді ще кандидат на головний пост країни, не спрацював. У квітні офіційно розпочалася антитерористична операція на сході держави. В квітні з'явилися й перші жертви війни. Полтавець, капітан Служби безпеки України Геннадій Біліченко став першим загиблим на сході бійцем за територіальну цілісність країни. Проводити героя в останню путь прийшло чимало земляків. На жаль, хоронити полтавських бійців доводилося і надалі.
Утворений на базі обласного управління МВС України батальйон «Полтава» у липні вперше відправили у зону проведення АТО. Вже відбулося декілька ротацій. Полтавські хлопці й нині знаходяться там. Восени країна переобрала Верховну Раду. Повне перезавантаження парламенту не відбулося. Чимало тих, хто мав свої мандати, продовжують сидіти у кріслах парламенту і надалі. Вперше до складу депутатів не увійшла партія комуністів. Вони не здолали 5-відсотковий бар'єр, як, зокрема, і Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Лідерами стали блок Петра Порошенка, Народний фронт та «Самопоміч». До парламенту також увійшли радикали партії Ляшка, «Батьківщина» та «Опозиційний блок». Що ж до полтавських мажоритарників, то вони залишилися незмінними. По 144-му округу впевнену перемогу здобув ударівець та представник блоку Порошенка Сергій Каплін. По 145-му перше місце посів свободівець Юрій Бублик. Окремо варто згадати резонансну подію для Кременчука та всієї України. 26 липня вбили міського голову міста Олега Бабаєва. Його застрелили майже біля власного будинку, коли він вийшов зі своєї броньованої автівки. У вересні головним підозрюваним у замовленні вбивства мера Кременчука став директор місцевої телекомпанії «Візит» Олександр Мельник. Останнього мають тримати під вартою згідно з рішенням Октябрського районного суду міста Полтави. Поки суд вирішує, винний Мельник чи ні, він намагається уникнути арешту за допомогою апеляцій. Проте до цього часу йому у задоволення апеляцій відмовляють. Сьогодні він продовжує знаходитись під вартою. Чимало подій, які розпочалися цього року, ще не отримали свого логічного завершення. Що готує для полтавців новий 2015 рік, невідомо. Проте, зважаючи на те, що вже сталося, мимоволі згадується народна мудрість: сподівайся на краще, готуйся до гіршого. А яким був рік, що минає у сфері житлово-комунального господарства, дивіться далі.